Сі приїхав з якою метою до Кремля, відповідно до Росії? То Китай поїхав просто, як завжди, відстоювати власний економічний інтерес. Ну і плюс, звичайно, геополітика. Геополітика з точки зору того, що у Китаю сьогодні є геополітичний противник Сполучені Штати. Відповідно, Китай бачить, що Сполучені Штати створюють антипутінську коаліцію, створюють тут Рамштайни довкола України, там п'ятдесят чотири країни і так далі. Звичайно, Китай цьому намагається дати щось у відповідь. Відповідно, поїхали домовлятись. Але чи отримав Путін те, чого хотів? А Путін що ж хотів? Путін, очевидно, хотів збереження так само певної важливої, особливої ролі Р Ф на світовій арені, те, той геополітичний статус, який він хотів ще повернути, який було втрачено після розпаду Радянського Союзу.